Одним із аспектів анімізму, тобто віри в існування душ і духів, є ідея про можливість духів вселитися в тіло людини, внаслідок чого людина стає одержимою. Одержимість представлена у різних культурах, вона простежується в ранніх релігійних віруваннях, особливо виразно проявляючись у шаманізмі. Шаман розглядався як посередник між світом живих і світом духів. Під час релігійного трансу душа шамана ніби вирушала у подорож, причому шаману приписувалась можливість як мандрувати світом духів, так і впускати духів у своє тіло. Шаманський транс розглядався як контрольований, а духи, що ніби вселялися в шамана, робили це за його волею, і саме влада шамана над ними дозволяла використовувати допомогу духів при віщуванні чи зціленні. Одержимість духами могла статися і поза волею людини, в такому разі це інтерпретували як хворобу. Одержимість нерідко виступала важливою частиною релігійних ритуалів. Контакти з божественним, участь у містеріях передбачали вихід за межі звичайного буденного досвіду, тож стан трансу розглядався як один із засобів маніфестації присутності божества. В античній культурі одержимість займала помітне місце в різних обрядах. Так, під час оргії на честь Діоніса учасниці містерій, менади, проявляли неабияке шаленство. До речі, інша назва Діоніса – Вакх, а оці містичні свята з перетіканням в оргії називалися вакханаліями. Одержимість відігравала важливу роль і у культі Аполлона в Дельфійському святилищі, де Піфія висловлювала пророцтва у стані екстазу. Зрештою, Платон у Федрі також оспівує шаленство, наслане богами, і ставить його вище за здоровий глузд. Таке шаленство лежить в основі віщувань, а також мистецького натхнення. В подальші епохи мистецький талант теж нерідко пов'язувався з чимось неземним, а у митців склалася репутація людей, які ніби не від світу цього, і в моменти творчого піднесення ними наче керує якась стороння сила. В християнській же традиції одержимість мала різні вияви. На ранніх стадіях християнства вона набувала вигляду богонатхненності. Особливо яскраво це представлено в сюжеті зішестя Святого Духа на апостолів. Разом з тим, одержимість могла мати і демонічну природу. Так у Євангеліях згадується вигнання бісів, коли Христос зцілив одержимого, наказавши бісам залишити цю людину і переселитися у стадо свиней.
Двоїстість одержимості, божественний або демонічний її характер, збереглася і в подальшому, проявляючись з одного боку в духовних видіннях містиків, а з іншого в розмаїтому фольклорі про біснуватих. У богослов'ї одержимість розглядалася як божа кара для грішників чи випробування для праведників. Але на рівні народних уявлень одержимість нерідко тлумачилася як результат чорної магії, насланої в результаті чаклунства. Що цікаво, у повсякденній мові і зараз існують вислови, в яких можна простежити давні уявлення про одержимість. Коли людина раптом демонструє дивну, незвичну для неї поведінку, про таку людину кажуть, що вона немов сама не своя, або на неї щось найшло, тобто людина ніби втрачає свою душу, натомість у неї вселяється чужий дух. До речі, це рубрика «Критика нечистого розуму», яку ми робимо спільно з кандидаткою філософських наук Мирославою Кругляк. Закликаю вас поставити вподобайку цьому відео і написати будь-який коментар. Якщо не знаєте, що написати в коментарях, напишіть. У мене закінчилися фрази, які я пропоную вам написати в коментарях, тому цього разу цілком і повністю розраховую виключно на вас і на ваш креатив. Але, будь ласка, напишіть щось. З розвитком науки і становленням психіатрії одержимість почали розглядати як вияв певних психічних розладів, таких як епілепсія, мігрень чи синдром Туретта. Це справді дозволяє пояснити багато випадків, які раніше вважалися проявом демонічного нашестя. Наприклад, при синдромі Туретта у людини час від часу трапляються напади, для яких характерні тики і, наприклад, спонтанна лайка. Але переважну більшість часу людина з цим розладом поводиться цілком нормально і не демонструє нічого незвичного. Тож у давні часи це підштовхувало до ідеї, що в нормальну людину наче вселяється злий дух. Щось подібне відбувається і у випадку епілепсії, коли хворий несподівано починає корчитися в судомах і нерідко втрачає свідомість. Нападу також може передувати особливий стан свідомості, коли у хворого виникають перцептивні галюцинації, відомі як аура. Це назва симптому, не плутати з езотеричним значенням. Медична аура – це різноманітні порушення сприйняття, зорові і не тільки. Це можуть бути немотивовані відчуття холоду, спеки, спраги і так далі. Галюцинації виникають і при мігрені, і в цьому сенсі особливо показовий випадок представниці середньовічного містицизму черниці Гільдегарди Бінгенської, котра жила у XII сторіччі. З дитинства Гільдегарда час від часу переживала видіння, які значною мірою і підштовхнули її до чернецтва. Ці епізоди містичного досвіду супроводжували її все життя, і у зрілому віці вона описала свої видіння в кількох трактатах, які стали знаменитими.
За змістом ці візії мали релігійний характер, персонажами були ангельські чи демонічні істоти, але детальний опис та ілюстрації, зроблені на основі містичних видінь Гільдегарди, дозволили сучасним дослідникам встановити, що за картинами, побаченими середньовічною черницею, стояли напади мігрені. Так, для мігрені характерна поява зорової аури, бачення точки, що випромінює світло. У видіннях Гільдегарди це описується як хмара живого світла. Також серед зображень трапляється образ фортифікаційних укріплень, що розходяться з центру назовні. Це теж характерна риса аури, яка виникає при мігрені. Іноді світляних точок може бути декілька, вони сприймаються як мерехтіння зірок. І саме така картина представлена у одному з видінь, де зображені зірки, що зриваються з неба і летять на дно океану. Для середньовічної людини це тлумачилося, скажімо, як образ падіння ангелів, але з медичної точки зору такий ефект цілком можна пояснити інакше. Зорові відчуття у нас можуть виникати не лише від потоку фотонів, а внаслідок інших взаємодій з оком. Якщо ви натискаєте на очі, то бачите певні спалахи чи щось схоже. Це зорові відчуття, які виникли внаслідок механічного впливу. Це явище називається фосфен. Це загальна назва всіх зорових відчуттів, які виникають не під дією світла. Причини можуть бути як зовнішні, так і внутрішні, як от спонтанні подразнювання зорових центрів мозку. Фосфени трапляються і під час низки хвороб, зокрема епілепсії та мігрені, а це якраз випадок Гільдегарди. Також фосфени можуть поєднуватися з реальними об'єктами і формувати різноманітні ілюзії. Окрім вже згаданих хвороб, з одержимістю також пов'язані певні типи дисоціативних розладів. При дисоціативних розладах ідентичності спостерігається наявність у людини різних особистостей, іпостасей, між якими вона ніби перемикається. Зміни стану особистості супроводжуються відповідними змінами у відчуттях, пізнанні, пам'яті та поведінці. Це саме той розлад, на основі якого побудовані історії на кшталт фільму «Спліт». Щодо різноманітних нюансів цього розладу існують дискусії, але наразі він присутній в актуальному класифікаторі хвороб, як і, наприклад, трансовий розлад. У випадку трансу людина відчуває обмеження своєї свідомості та звуження сприйняття. Також транс зазвичай включає повторення невеликого репертуару поведінки. Цікаво, що іншим дисоціативним розладам широко притаманна амнезія, коли людина забуває про інші іпостасі. А от серед осіб зі станом одержимості лише 20% мають таку амнезію, натомість у 56% випадків спостерігались галюцинації. Однак було б невиправданим пов'язувати одержимість лише із психічними відхиленнями. Вона є також культурним феноменом, який міг застосовуватися для досягнення певних соціальних цілей. Про них поговоримо одразу після того, як я розповім вам про успіхи в дещо іншій соціально важливій справі.
Ви можете пишатись собою, а я пишаюсь вами. Всі разом ми зібрали вже більше 200 мільйонів гривень на кулемети, гранатомети і міномети для тероборони. А це вже більше половини від необхідної суми. І це завдяки вам, усім, хто заправлявся на ОККО пульсом або донатив на цей проєкт. Якщо подумати, то це ж унікальна ситуація. Тільки в Україні, просто заправивши авто, можна долучитися до купівлі зброї для наших військових. Від друзів-водіїв знаю, що це вже певна звичка – заїхати на ОККО, залити повний бак пульсу і подивитися, скільки з цієї заправки полетіло на зброю та скільки коштів загалом зібрано. Така вже наша реальність зараз. Щоб здобути перемогу, ми просто зобов'язані постійно допомагати силам оборони, тому не маємо права розслаблятися. А отже, продовжуємо заправляти пульс на ОККО і донатити «Повернись живим». Потрібно ще майже 200 мільйонів гривень на підсилення ТрО, і без вас нічого не вийде. Око за око. Продовжуємо. У ряді випадків одержимість була довільною, оскільки давала певні переваги. Так, для черниць це був один із способів дати вихід сексуальній фрустрації, привернути до себе увагу, а також отримати звільнення від щоденних обов'язків. Або от в Кенії одержимість відкривала можливість для жінок, які матеріально залежали від чоловіків, виторгувати собі те, що не вдалося отримати звичайним чином. Під час обрядів екзорцизму дух, що вселявся в жінку, як правило, вимагав плати за те, щоб покинути жертву. Нерідко ця плата полягала в купівлі одягу чи якогось домашнього начиння. Зафіксований навіть випадок, коли дівчина, яку батьки змушували вийти заміж за нелюбого їй рибалку, раптом стала одержимою, а під час обряду екзорцизму дух, що начебто вселився в неї, заявив, що облишить свою жертву лише тоді, якщо вона ніколи не матиме справи з будь-чим, що пов'язане з морем. В іншому кенійському племені випадки, що нагадують одержимість, поширені серед юнаків-підлітків. Вони є відповіддю на фрустрацію, а також відбуваються під час важливих обрядів, таких як ініціація. Юнаки трясуться ніби в скаженому танці, зовні це схоже на безконтрольний транс, властивий одержимим, але насправді така несамовитість обумовлена звичаєм. Після одруження чоловіки більше не вдаються до такої поведінки, яка вважається прийнятною лише для тих, хто ще парубкує. Ще одне цікаве спостереження стосується етносу Тонга в Замбії. Частина цього етносу в першій половині ХХ століття була досить широко залучена до модернізації, і це серед іншого відкривало значні економічні можливості для жінок. Серед модернізованих тонга випадки одержимості були рідкісними, до того ж вони траплялися приблизно з однаковою частотою серед чоловіків і серед жінок. Тоді як та частина тонга, що мешкала в долині річки Замбезі, залишалася патріархальною.
І там одержимість не лише траплялася частіше, а й була переважно жіночою. Причому злі духи в процесі екзорцизму демонстрували доволі характерний для традицій тамтешніх спільнот паттерн, ставлячи умовою одужання жертви дорогі подарунки, одяг, косметику тощо. Невелика ремарка. Я дуже не хотів би, щоб тут мене неправильно зрозуміли. Ці приклади зовсім не для того, щоб звинуватити жінок у тому, що вони навмисно поширювали мракобісся. Навпаки, це приклад того, як верстви населення, які зазнають дискримінації, шукають способи боротьби з цією дискримінацією, не більше. Свій зиск від одержимості мали й священнослужителі. В другій половині XVI століття у Франції публічні сеанси екзорцизму, які проводилися католицькими священниками, збирали тисячі глядачів. Католицька церква використовувала таку наочну демонстрацію зцілення одержимих як один із доказів могутності істинної релігії, маючи на меті показати перевагу католицизму над протестантизмом. І справді, видовище екзорцизму справляло сильне враження на публіку, спонукаючи декотрих гугенотів навернутись назад до католицизму. Православне духовництво у полеміці з католицизмом теж посилалося на приклади успішного екзорцизму. Так Петро Могила описав випадок, коли католик, зайшовши до православного храму, почав глузувати з вірян, і в ту ж мить в насмішника вселився злий дух, змушуючи бідолаху репетувати і качатись по землі. Зрештою, цього біснуватого підвели до раки, скрині з мощами святого. Той йому пробачив, після цього злий дух покинув тіло святотатця. Завершилася ця історія наверненням глузливого католика в православну віру. В іншій історії чоловік, в якого вселився біс, спершу звернувся до католицького священника, але екзорцизм виявився недієвим, і страждання одержимого навіть підсилилися. І лише коли він звернувся до Печерського монастиря, біса вдалося вигнати. У випадку православ'я особливу роль відігравали святі місця, адже вважалося, що від бісів здатна звільнити святиня, де розташовані мощі святих, а не священник. Тож до міжконфесійної боротьби додавалася ще й внутрішня конкуренція між православними храмами, у якій історії про зцілення одержимих посилювали престиж конкретного святого місця. Оце я розумію православний маркетинг. Такі змагання з екзорцизму породжували відповідний попит, створюючи професійних одержимих, яких тішила увага публіки. Тож нерідко після показового сеансу успішного екзорцизму демон невдовзі знову проникав у жертву. Однак, якщо біснувату особу ізолювали від публіки, напади припинялись. З іншого боку, навіть сьогодні деякі публічні діячі намагаються завоювати собі авторитет в очах релігійного електорату, розповідаючи казки про свій досвід екзорцизму. Про одного такого я розказував у відео за підказкою.
Також одержимість могла слугувати своєрідною зброєю у церковних інтригах. Ілюстрацією може бути випадок зі священником Урбаном Гранд'є, духівником у Луденському монастирі. Гранд'є мав нещастя викликати невдоволення декотрих інших служителів церкви, а також абатиси, і зрештою вороги вирішили його знищити. Серед черниць раптом спалахнула епідемія одержимості, і вони звинуватили Гранд'є у тому, що це він наслав на них демонів. Під час розслідування виявилося, що симптоми одержимості були явно сумнівними. Лікар, котрий оглядав монахинь, запідозрив симуляцію, до того ж кілька черниць невдовзі самі заявили, що вони насправді не були одержимими, а лише розігрували фарс. Але це не врятувало Гранд'є від звинувачень у чаклунстві, які закінчилися смертним вироком – спаленням на вогнищі у 1634 році. Так, іноді одержимість свідомо імітується, але вона також буває результатом навіювання чи самонавіювання. А екзорцизм може провокувати симптоми одержимості, підштовхуючи людину поводитися відповідно до уявлень екзорциста чи свого найближчого релігійного оточення. Та найпохмурішою стороною екзорцизму, звісно, є випадки, коли вигнання демонів обертається справжнім знущанням над особою, котру вважають одержимою. Іноді це навіть призводить до смерті. Серед найвідоміших прикладів можна згадати історію, яка сталася в 1976 році з 23-річною Аннелізою Міхель з Німеччини. У Аннелізи діагностували епілепсію та депресію. Однак сім'я дівчини була глибоко релігійною, тож батьки, не обмежуючись медичним лікуванням, попросили священників провести обряд екзорцизму. За порадою священників батьки не давали Аннелізі їжі і води, і зрештою вона померла від зневоднення і голодування. Суд визнав священників, а також батьків винними у вбивстві. Згодом на основі цієї історії були створені фільми «Екзорцизм Емілі Роуз» та «Реквієм». Інші випадки не такі відомі, однак у них жертви зазнавали не меншої жорстокості. Декотрі приклади зібрані у розділі про екзорцизм на сайті What's the Harm. Це сайт, присвячений історіям постраждалих від дезінформації, псевдонауки, релігійних культів і так далі. Я вже згадував про нього декілька разів. Серед вказаних там жертв наймолодшою є 13-місячне немовля, що померло від побоїв, завданих у процесі екзорцизму. Кілька інших дітей дошкільного віку теж було задушено, втоплено чи побито до смерті під час спроб вигнання демонів. В одному випадку мати вбила всіх чотирьох своїх дітей, будучи певною, що в них вселилися злі духи. Не бракує постраждалих і серед дорослих. У різних частинах земної кулі віряни зверталися до екзорцистів, і подекуди вигнання бісів завершувалося смертю чи серйозним каліцтвом, як у випадку, коли новозеландський екзорцист намагався засунути хрест у носа жертви з такою силою, що це завдало їй серйозної мозкової травми.
В іншому випадку схожий метод екзорцизму привів до того, що два хрести довжиною в сумі близько 20 сантиметрів застрягли в горлі і стравоході жертви, викликавши значну кровотечу. Одна жінка в Індії загинула від рук власних синів, які начебто були добре освіченими, всі троє мали економічну або технічну освіту. Однак це не завадило юнакам повірити, що в їхню матір вселився дух недавно померлого родича, і вони забили її до смерті, намагаючись вигнати духа, а потім вирішили здійснити жертвопринесення невістки, щоб повернути матір до життя. Тож намагання вигнати уявних демонів як в попередні епохи, так і в сучасному світі, іноді призводить до реальної жорстокості, коли в ім'я боротьби з дияволом люди здатні скоїти справді диявольські вчинки. Та навіть якщо екзорцизм не веде до фізичних травм, він все одно може завдати шкоди, адже дехто з тих, хто потребує психологічної чи навіть психіатричної допомоги, замість звернення до ефективної терапії покладається на сумнівні обряди з вигнання бісів. Ну а мені залишається подякувати вам за перегляд та висловити окрему подяку усім, хто підтримує канал фінансово. Зараз це дуже важливо, і я вдячний кожному, хто знаходить можливість підтримати науково-популярний контент. Тому що без вас в мене б вже намагалися вселитися духи різноманітних недобросовісних рекламодавців, але саме завдяки потужній підтримці від глядачів каналу, від всіх, хто донатить на картки або, наприклад, через сервіс Buy Me a Coffee, у мене немає навіть думок іти на якусь угоду не з дияволом, з рекламодавцями, з якимись, не знаю, букмекерами або що, тому що цінності, які я маю, які я пропагую на цьому каналі, не дозволяють мені брати якусь сіру рекламу або що, і я абсолютно серйозно завдячую цій можливості вам. Отак от цього разу я щось не підготував текст подяки для вам, тому сказав абсолютно від себе, як воно є. Дякую кожному, хто підтримує. Якщо у вас виникло бажання підтримати мій канал після цього відео от зараз, то ви можете знайти всю інформацію про способи підтримки в описі. Щиро вам вдячний. Але, звісно, передусім ми всі маємо донатити на сили оборони. Ну а мене звати Артем Албул, і я клятий раціоналіст.